Ну а в Україні щороку мільйони людей страждають від домашнього насильства, і переважна більшість – це жінки. Чимало терплять, бо не мають куди податися, щоб прийти до тями, отримати психологічну чи юридичну допомогу, ну і зрештою розпочати життя спочатку. Тож у Черкасах запрацював притулок для постраждалих від насильства. Як його облаштували, бачила Ольга Косенко.
Марина – одна з перших відвідувачок кризового центру. Зі сльозами на очах розповідає свою історію. З дитинства її кривдила рідна матір, потім – чоловік.
Випивав, завів собі коханку, принижував мене, бив при дитині. Коли він був трезвий, можна на пальцях руки однієї перерахувати.
Через 13 років домашнього пекла Марина наважилася розлучитися. Повернулася до матері, але краще не стало.
Моя мама звернулася, щоб хотіла мене позбавити батьківських прав. Хотіла вигнати мене з моєї ж хати, в якій я маю частину приватизовану.
Кілька днів Марина перебувала в прихистку з меншою донькою. Тут, каже, отримала все необхідне.
Психологічну допомогу, правову допомогу. Мені допомагали з позовними заявами по поводу аліментів. Ти знаєш, що ти тут, ніхто не знає, де ти, ніхто тебе не достає.
Якийсь ресурс, в чому ви шукаєте наразі для себе?
Сеанси терапії допомагають постраждалим повернути впевненість і перестати звинувачувати себе, каже психологиня центру Ірина Черненко. А ось терпіти насильство не можна в жодному разі. Ані фізичне, ані психологічне.
Може в подальшому довести до якихось депресивних епізодів, суїцидальних думок. В критичних випадках це може бути навіть завдані такі побої і фізична шкода, що забере її життя.
На ремонт кризового центру виділили з міського бюджету 15 мільйонів гривень. Допоміг коштами і фонд ООН. На першому поверсі облаштували кабінет психолога, зал засідань, кухню.
Самостійно можуть готувати. Базовий набір продуктів є.
На другому – пральню, ігрову та 13 умебльованих кімнат.
Є і маленькі ліжечка, є столи для навчання, ліжко, шафа, необхідна постільна білизна, рушники.
Жити в прихистку постраждалі від насильства можуть до півроку.
Це саме перше і необхідне, що для постраждалої особи – безпечне місце перебування, знаходження. Потім решта всіх необхідних послуг, освітніх послуг, медичних послуг, забезпечення захисту прав дітей.
В планах утеплити будівлю, огородити територію та облаштувати дитячий майданчик. Із Черкас Ольга Косенко, Олег Клименко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.